Ледь не щодня сапери частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено понад два десятки вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах та на полях області, навіть і на подвір'ях громадян. Так, дев'ятнадцятого квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Черче Рогатинської територіальної громади було виявлено вибухонебезпечні предмети. Як з'ясувалося, це були три артилерійських снаряди часів минулих війн. Під час обстеження прилеглих територій піротехнічним розрахунком додатково виявлено ще тридцять чотири артилерійських снаряди часів Першої світової війни. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено в спеціально відведеному місці. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Ми всі маємо бути уважними, вчити дітей правил поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів, щоб зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.
Шановні громадяни Прикарпаття та гості нашого краю, звертаємось до вас у разі виявлення вибухонебезпечних предметів не чіпати їх, не підходити та повідомляти оперативно-рятувальну службу цивільного захисту.